Мої вітання, підписники і глядачі каналу Шкода, що не VAG. Що сьогодні авторинок в місті Рівному. Такий, знаєте, прохолодний ранок, два градуса тепла, е, туман великий. Ясно, що зараз, я думаю, годинки три він пропаде, бо ж все-таки зараз вже, знаєте, у нас діло до осені, до зими йде. Як завжди, субота, Рівне, для вас буду знімати риночок дешевих автомобілів. З вас відразу підписочка на канал, поставте лайк, вподобайку. Також не забудьте прокоментувати. Не забуваємо, що я ваші коментарі завжди читаю і завжди до них прислуховуюся. Ясно, що ці автомобілі, які я вам показую, вам їх потрібно перевіряти. Я вам вже це неодноразово, це вам в своїх відео говорив. Тому всім бажаю приємного перегляду. Обов'язково коментуйте, зручно влаштовуйте свої крісла ліжка, так як зараз вихідні, тепла погода, під ковдру. Тому приємного перегляду, всім дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, починаємо з першого варіанта десятого року Daewoo Sens в красивому такому бордовому кольорі. Весь вимитий. До речі, цей автомобіль я бачив, людина заїжджала по ходовій, тут я чітко точно знаю, бо людина заїжджала на розвал сходження, даний автомобіль я бачив. Ціна дві тисячі триста доларів, перша реєстрація, сто тисяч пробіга. Давайте вам покажу салончик в автомобілі. Це перший ринок виїжджаєте їм, так? Да? Перший ринок людина виїжджає. Ну, кондиціонера немає, але дійсно дивіться, в якому стані салон в автомобіля. дві тисячі триста доларів Daewoo Sens, десятий рік, в якому стані пороги. Все зроблено, багажник. Добрий день. Газ є? А, і газ навіть є, так? Да? Ну, бачите, тут таблетка стоїть, от в якому стані авто. Тому дві тисячі триста доларів, телефонуйте до продавця. Номер телефона вказано. А ми йдемо далі. Так, ось така, як там кажуть, сто чотирнадцята, це вже новіша. П'ятий рік, один і шість бензин, торг присутній, є номер телефону, бачите, от погода зараз на даний момент туман, але я вам скажу таке, я от по ринку, зазвичай по ринку в Рівному, то, то зазвичай не по Рівному, пробачаюсь, по Луцьку, десь там навіть час можу дня знімати, зранку су, су, сирость, туман, а вже сонце після обіду. Тому і так само сьогодні в Рівному буде, бо погода сьогодні ще передають тринадцять градусів тепла. Ми йдемо далі, тому от ось така Лада Самара, можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Так, ось такий варіант Opel Corsa. Добрий день. один і чотири, бензин. Ціна не бита, чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Є номер телефона. Можна, так? Так. <coughs> Так.
По салону. Мультикермо, кондиціонер присутній, п'ятиступка, передні стеклоподйомники. В принципі, салон в адекватному стані на такі роки. Ось така Opel Corsa, зазвичай шукають ці машинки на автоматі. Ну, немає на сьогоднішній день щось таке цікавого на автоматі вам підібрати, купити. На сьогоднішній день дуже важко з автоматом. Всі хочуть автомат і бажано всі хочуть простий автомат, я би рекомендував би брати, бо все-таки робот, все-таки він не такий надійний, як, як простий гідротрансформатор. Йдемо далі. Так, Opel Meriva. десятий рік, чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Номер телефона. Да, зранку сьогодні трошки прохладно, да, добрий день. Так, знімаємо по салоні. Салон в збереженому стані. Кондиціонер присутній в автомобілі, сто сімдесят шість тисяч пробіга заявлено. Ось такий просторий. Вона така з виду, знаєте, ну, але вона просторий автомобіль з середини. Дивіться, скільки місця взаді. Тобто акуратний салончик. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця. Даний автомобіль вже є на реєстрації. Тобто переоформили собі, там тисячу гривень заплатили. Літня резина хороша, бачу ще, да? Зимової немає, да? Ну, ще до зими, ще довго. <laughs> Все хай продається, йдемо далі. Також такий варіант з газом, один і шість двигун, пижик. восьмого року, триста сорок пробіга. Peugeot триста вісім, газ, бензин. Є номер телефона, можливо, зацікавить. Такий варіант, автомобіль з кондиці-, кондиціонер присутній. Навіть клімат, вроді би, да, клімат присутній в автомобілі. До речі, якщо брати такі машинки, да, їх можна брати до восьмого року, чи вроді би до дев'ятого, чи восьмого року триста восьмий Peugeot, один і шість бензин, тому що далі вони пішли масложори. Там. Вони поставили ці БМВшні мотори. І в мене в кума була така машина триста восьма, але в нього була одинадцятого чи дванадцятого року. Літру масла брали на тисячу кілометрів, щоб ви собі звертали увагу на такі автомобілі. Ну, це, це саме Citroen C чотири, ці всі французи, C чотири, C три. Тому звертайте увагу на такі нюанси, коли купляєте автомобіль, читайте завжди. Ось дивіться, який туман, в принципі, таке зараз ще люди, люди ходять, а ми йдемо далі. Таких, знаєте, дешевого сегменту сильного немає, але подивимося, що воно далі, які варіанти є.
Ось дивіться, який Dacia Sandero. Машинка тринадцятого року. чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це є тринадцятий рік, бачите, вже новіша вона. Але з один і два двигуном. Я вам скажу, що в принципі можна брати з один і два двигуном. На таксі люди беруть. Ніяких питань немає, їздять. Виїжджає він свій ресурс. Ясно, що хочуть брати там один і чотири, один і шість. Відкрито, да, відкрито. Так, салончик. Стеля в адекватному стані. Так, є в нас кондиціонер, кондиціонера немає. Такий збережений салон. Такі накладочки. чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів. Я думаю, що, можливо, навіть буде знижка за даний автомобіль. Напомню вам про підписочку на канал. Поставити лайк, подобайку. І не забувайте ті автомобілі, які я дивлюся, я можу для вас їх оглянути. Але ви маєте розуміти, що в дешевому сегменті будуть нюанси. За ці автомобілі, дивіться, Лагуна у нас в універсалі. Знаю, можливо, на того ринку була три п'ятсот доларів. Можливо, хто знає, хтось мене не всі дивляться з підпискою. Підпишіться відразу, щоб ви були в курсі всіх подій. Ось така Лагуна три п'ятсот доларів на реєстрації. Так, Dacia Logan, ем сі ві, Універсал, десятий рік, п'ять п'ятсот доларів, торг присутній, двигун один і шість ем пі ай, з Німеччини, вся сервісна книжка в автомобілі. Можливо, кого зацікавить. Телефонуйте до продавця, автомобіль вже на реєстрації. Так, ідемо далі. Йдемо зараз от ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Давайте глянемо. Ось це акумулятор.
В одних руках машина.
Цей теж в одних руках. Значить, в одних руках машинка. дев'яносто чотири тисячі пробіга, шостий рік, газ, бензин, дві тисячі триста п'ятдесят доларів, торг присутній. Центральна сигналка.
По сервісу.
По сервісу ви там.
Все, всі сервісні книжки, все є.
Можна відкрити? Да.
Будь ласка, всі сервісні книжки, все є. один і п'ять мотор, сигналка, все є.
Ось, ось така. дев'яносто один нуль дев'яносто дев'ять.
Машина така, як треба. Вон багажничок.
Давайте.
Форкоп є, все, дивіться, запаска почти не те, і вон тут о, теж все як нове.
Газ навіть стоїть, а, газ стоїть, да, газ стоїть.
Все, газ, все вписано, все чітко. На дружині стоїть.
Хай продається. Хай продається. Так, Бора, ще раз там того ринку було. Давайте ще раз. Добрий день.
Добрий день.
Ціна три триста.
Добрий день. три триста вже. А номер телефону або десь захований, да?
нуль дев'яносто шість шістсот двадцять вісімдесят чотири двадцять один.
нуль дев'яносто шість шістсот двадцять вісімдесят чотири двадцять один. Так. Машинка з газом, питань немає. Телефонуйте. Так, Mazda шістсот двадцять шість.
двотисячний рік, два і нуль, газ, бензин, чотири п'ятсот доларів. Власник автомобіля. Зазвичай є їхні больні місця, пороги, арки. Але дивіться, машинка зроблена, вся вилизана. Ну, взагалі, дивіться, який стан автомобіля. Як людина дивиться за цей автомобіль, дійсно, у них є проблеми, больні місця. І дивіться, все людина зробила, ніяких питань немає. Гарна Mazda шістсот двадцять шість, як нова. Michelin резина. Ну, якого цікавого року резинка. Так, це десь з тої сторони хіба що буде. Да, протестант. Зараз глянемо для цікавості. Бачу, вона якийсь протектор такий ста-, старуватий в плані тому, що десь, мабуть, її років немає, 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 немає. Має писати дати, немає. Ну, але бачите, просто протектор такий, бачите, Michelin. Але видно, що вона її років точно не, не двадцятих років. Але дивіться, яка Mazda шістсот двадцять шість. Є вла-, номер телефона власник. Ще раз дублюємо. Да, погода сьогодні, дорогі друзі, така трошки сирувата, але таке, працюємо, знімаємо контент. Так, Renault Megane. Четвертий рік, чотири сімсот доларів. один і шість бензин, чотири сімсот доларів. Чорний такий, на оригінальних легкосплавних дисках, всі стеклоподйомники, кермо оригінал, перфорації. З Німеччини, да, машинка? З Німеччини машина. Кондиціонер присутній. Можливо, когось зацікавить. Шторки задні присутні. Можливо, когось зацікавить. чотири сімсот доларів. Ну, давайте зараз людина відкриє багажничок. Просторий багажник. Тому давайте відкривайте капотика, зараз покажу людям. один і шість бензин, газ стає без проблем на даний автомобіль, в принципі. Та вона і так десь літрів вісім по місту більше не буде їсти. Все в збереженому стані, защ-, захист на місці, нема ні, ні потьоків, нічого. чотири сімсот доларів, телефонуйте до продавця, номер телефона є. Так, ще ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Даний варіант нам вартує тисячу двісті п'ятдесят доларів. двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, дві тисячі третього року автомобіль. Можливо, зацікавить. Телефонуйте до продавця. Так. Так, ще один екземпляр Opel Meriva. Дев'ятий рік це, чотири двісті доларів, торг присутній. Номер телефона є.
чотири двісті доларів. Такі машинки ми також людям підбирали, в принципі. Тому на ринку у Луцьку, по супроводу на ринку підбирали. Люди задоволені. Але ціна, ясно, можливо, там, не пам'ятаю, ціна була дешевша, але, але по ціні було, були там пару нюансів, я не пам'ятаю, по мірі ми купляли, але ціна була хороша. Людина там на це все розуміла, наша йшла. Наша задача по супроводу, коли ви нанімаєте супровід на ринку, нам сказати всі нюанси по автомобілю, і ви вирішуєте, чи вам підходить автомобіль. Гольф четвертого покоління, всіма нашумівшийся автомобіль. Знаю, що ви пишете е, коментарі, що ціни космос за них там п'ять з половиною тисяч доларів, п'ять тисяч доларів за там двохтисячні роки. От даний варіант чотириста п'ятдесят доларів. Я думаю, що буде торг по автомобілі. Я вам завжди говорив, що е, ціна залежить від стану автомобіля. Повірте мені, якщо машина ідеальна, без єдиної корозії, вся в рідній фарбі, двигунчик як часи, і є люди, які готові віддати за такі екземпляри по п'ять з половиною тисяч доларів. Тому от даний варіант чотириста п'ятдесят доларів. Телефонуйте до продавця. один і шість двигун. Такий гольфік. Мені, до речі, вони подобаються. Да, оце їхні є больні місця. І бачите, це їхні больні місця в даних автомобілях. Але от чотириста п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Так, от навіть такий корабль є, Galaxy. Galaxy, космічний корабль. один і дев'ять дизель, можливо, кого зацікавить. чотири шістсот доларів ціна даного автомобіля. Бачите, навіть машина дві тисячі першого року і навіть і подогріви, все повністю на, по автомобілі є. Подогріви лобового, дуже крута функція. Я вам це... Відкрита, да? Добрий день. А, не ваша. Тому цікавий такий варіант. Телефонуйте. Он, дивіться на риночку, яка Шкода Октавія п'ять. Ключове слово на автоматі. Ціна п'ять п'ятсот доларів. Є номер телефона. дві тисячі сьомого року відкрита машинка, да? В ліфтбеці. п'ять п'ятсот доларів. Клімат присутній. п'ять п'ятсот доларів. Шкода Октавія. Коробка автомат. Так, хто мене не дивиться, друзі, подивіться, який екземпляр на ринку. Е, так, Зафіра восьмого року. Людина віддає за чотири п'ятсот доларів. А номер телефону продиктуєте? чотири п'ятсот доларів. Кажіть номер.
нуль шістдесят вісім п'ятсот тридцять дев'ять тридцять шість сорок дев'ять.
нуль шістдесят вісім п'ятсот тридцять дев'ять тридцять шість сорок дев'ять. Як звати?
Антон.
Антон. тридцять шість сорок дев'ять в кінці.
Так, чотири п'ятсот доларів, два і два, ставите газ і собі катаєтеся, сімейний автомобіль, гарний колір, всі стеклоподйомнички, в збереженому стані салон. чотири п'ятсот доларів, напишіть коментар, як вам ціна за Зафіру дві тисячі восьмого року. Я вважаю, що ціна непогана за автомобіль. чотири п'ятсот доларів, хороша резина зимова стоїть. Ось такий варіант. Можливо, кого зацікавить. Просторий багажник. чотири п'ятсот доларів. Телефонуйте до Антона за даний автомобіль. Ну, ще от такий варіант. Шкода Фабія дві тисячі сьомого року, чотири п'ятсот доларів, двісті двадцять пробіг, один і чотири бензин, є номер телефона, кондиціонер, електросклопідйомники, один і чотири бензин, двигун. чотири п'ятсот доларів ціна даного автомобіля. В принципі, корозії такої нічого, є нюанси там по кузову, там якісь от, по бамперу павутинка. Але так от по корозії нічого немає такого. чотири п'ятсот доларів. Телефонуйте, авто вже на реєстрації. Так, сімерочку знайшов вам на риночку. ВАЗ двадцять один нуль сім. дві тисячі перший рік, не фарбована. Давайте продублюю номер телефона. тисяча сімсот доларів, нуль дев'яносто сім двадцять два чотириста сорок чотири сімдесят чотири, так як туман, можливо, не буде видно. Ось така вона вся зроблена. Да, є якісь нюанси, там вм'ятини, але такого критичного я нічого не бачу. тисяча сімсот доларів ціна даного автомобіля. Тому, якщо зацікавить, телефонуйте продавця. Ще раз вам напомню, що всі автомобілі, які я по відео вам знімаю, їх в будь-якому випадку потрібно більш детальніше дивитися, тому що на відео воно одне, а вживу там якісь там царапини, вм'ятини, ржавчина, корозія мож-, можливо бути, мо-, може бути. Тому ось такі реалії. Всім дякую за увагу. На сьогоднішній день такий ринок. Погода, звісно, зранку така сира. Але я думаю, що сьогодні ще після обіду ще сонечко буде, ще цілий тиждень тепла передають. Тому всім дякую за увагу, бережіть себе. Відразу прокоментуйте відео, поставте лайк, це буде просувати мої відео. Всім бажаю добра, всього самого найкращого. Зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Бережіть себе, друзі.